Добрий день, малята! Я дуже рада знову зустрітися із вами. Зараз на дворі найчудовіша пора року – літо. Саме час грати та розважатися. Літнє сонечко дарує тепло і радість. Тож давайте послухаємо пісеньку про сонечко, а потім заспіваємо її і затанцюємо разом.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточкам маленьким. Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається.
Ясно світить на доріжку весняне сонечко. Ми покажем сонечку всі свої долонечки. Правою, лівою, всі свої долонечки. Правою, лівою, всі свої долонечки.
Ми покажем сонечку розовії щічки, круглії рум'янії, щічки колобочки, правою, лівою, щічки колобочки, правою, лівою, щічки колобочки. На носику від сонечка веснянки руденькі, на сонечку гріються вушка маленькі, праве є, ліве є, вушка гарненькі, праве є, ліве є, вушка гарненькі.
Дітки, на нас чекає ще один літній місяць – серпень. Він розпочнеться вже дуже скоро. Тож в серпні ми з вами будемо разом співати, слухати музику, грати та танцювати. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей!
Його чекали давно, а ось нарешті й воно з'явилось літо, прийшли спекотні дні. Панама на голові і окуляри нові, і босоніж по траві до мами. Літо світом мандрує, літо нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. А ми такі молодці, букет з кульбабок в руці, і можна бігати вільно у дворі, а ще до лісу піти і ягід повно знайти, в саду зірвати яблука смачні. Літо світом мандрує літо, нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба.
Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. А тепер увага! Чи є у вас засмага? Що гримить у сливу? Чи ковтати сливу? Огірки зелені? Помідори сині? Любите ви їсти кавуни та дині? Літо світом мандрує, літо нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. Сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба.